Черкащина дуже мальовнича та різноманітна. Тут є і соснові ліси, і дубові ліси, лани, каньйони, виступи гранітної породи, річки, дуже багато чого. Є і гори, і низини. А сьогодні невеличка подорож від Умані до Тального і подивимось деякі села, які були по дорозі. Звісно, що всю дорогу я не буду показувати, хоча дуже гарна і сонячна погода, ну, але все ж таки це вже буде трохи нудновато. Покажу тільки гарні моменти, а от села буду показувати більш детальніше. Отже, перше – Гереженівка. Знаходиться на обидвах берегах річки Уманка, тієї самої, що протікає через парк Софіївка. В селі зберігся старовинний водяний млин, десь тисяча вісімсот шістдесятий рік. Ну, зараз побачите, які тут ставки. Але цей млин знаходиться набагато правіше від дороги. До нього ще треба доїхати, а це не так просто. Оцей ставок, що праворуч, десь там він знаходиться. І ось будинки на іншому березі. Ну, дуже гарно виглядало, дуже цікаво. Ну, їдемо осінню, а коли весна, ну, дерева всі в зелені. Я думаю, теж дуже гарно і красиво. А можливо, можна побачити клумби, квітники. Ліворуч за деревами ще є будинки. Ну, дерева дуже гарно захищають їх від дороги, від шуму, від пилу. Так, і все. Покидаємо і їдемо до наступного села.
А ось наступне село Доброводи. Ну, до речі, в цих ділянках знаходяться трипільські поселення. Ось вони, Доброводи. І теж річка, ставок. А тут буде дуже гарно видно старовинний млин. Коли будемо переїжджати річку, то праворуч його можна було побачити. Звісно, зараз він не працює. Ну, можливо, щось і працює, але вже, мабуть, на електротязі. От я казав, що тут такий рельєф на Черкащині, гори, спуски, підйоми. Ну, є все. Так, переїжджаємо річку, ставок, запруда. І оця будівля праворуч – це і є старовинний водяний млин. Звісно, що він трошки перебудований, розширений. Ну і ми їздили, бачили, що багато де ці млини вже працюють від електрики. Що ж, їдемо до наступного села. Наступне село Легедзине. Но це вже більш цікаве. Тут є музей трипільської культури, дуже великий музей. Ну, звісно, поселення тут йдуть ще з давніх часів. І ще чим відоме, тут є єдиний на всю Україну пам'ятник службовій собаці, а також пам'ятник героям-прикордонникам. Прикордонники Коломийського погранотряду тут в останньому бої зустрілися проти німецьких військ. На жаль, загинули всі прикордонники та їх собаки.
І перед селом є дуже великий меморіал. Він трохи ліворуч від траси знаходиться. Ну, можливо, колись ще заїдемо. Так, і знову спуск до річки. По дорозі ще є село Тальянки. Ну, трошки через нього проїжджаємо, але основна частина села знаходиться ліворуч. Воно тягнеться туди. Тут знаходиться найбільше поселення часів трипільської культури. А поки що трошки дороги. Ну, просто дуже так красиво, дуже гарно світило сонце. Ну, просто неможливо було не засняти. А також серед пам'яток архітектури можна ще відзначити Свято-Покровську церкву. Так, ну от як треба щось подивитися, відразу попереду фура чи щось таке, що затуляє огляд. А якраз праворуч будівлі, ну, як мені здається, десь тисяча дев'ятисотий рік. Ну, можливо, помиляюсь, тож поправте мене, напишіть в коментарях. Ну, щось мені досвід показує, що скоріш так і є. Уже багато їздили, бачили, трошки розбираємось в архітектурі. Проїхали Тальянки, ну і далі дорогу.
А далі в нас село Белашки. Чим воно відоме? Теж знаходили багато трипільських поселень, скіфські поселення, поселення черняхівської культури, якщо хтось знає, що це таке. Тут є теж музей, де відтворене трипільське поселення. Тобто можна в кожному селі зупинятися і трошки подивитися. Тут теж є ставки. Якщо бачили, то всі села, через які ми проїжджали, всі мають як мінімум один ставок, але є де більше. Недарма з Черкащини до нас везуть рибу. Ну, тут теж значна частина села знаходиться ліворуч, ну, вздовж берегів річки. Зустрічаються дуже, дуже гарні дерева, ще такі, наче в золоті. Хоча це вже пізня осінь, початок листопаду. Так, ну, село ще тягнеться. І ось ми його залишаємо. Наступний пункт нашого маршруту – місто Тальне. Місто Тальне дуже велике, і про нього можна багато розказувати. І тому я зробив окремий випуск і про місто Тальне, і про палац графа Шувалова, який там знаходиться.
Там був палац і такий парк, що за своїм розмахом не вступав парку Софіївка, що в Умані. Але, на жаль, парк не зберігся. Тож можете подивитися в мене на каналі відео і про Тальне, і про палац. Зараз трошки красивої дороги і покажу в'їзд в місто Тальне. Сподіваюся, що я вас не втомив своєю подорожю, своїми розповідями. Поставте лайк, будемо вдячні за підтримку нашого каналу. Напишіть в коментарях, може, щось розкажете про ці села. Ну, я ж не все знаю, а місцеві знають набагато більше. Так, і мандруйте разом з нами.